Район Привокзальної знову проїзний. Вулицю Городоцьку на ділянці від Степана Бандери до Чернівецької відкрили для транспорту. На 2 тижні раніше, аніж планували. Не їздять наразі лише трамваї. Їх обіцяють запустити наступного тижня. До цього часу ремонтники мають закінчити розв'язку до залізничного вокзалу.
Ну, зараз роботи ведуться в основному по благоустрою, з трамвайними коліями все закінчено, з інженерією все закінчено. Зараз також монтується контактна мережа на трамвайну і тролейбусну лінію. Ну, озеленення, буде висаджені квіти, там появилось 4 клумби, яких не було, і одне велике буде таке кільце, яке, я думаю, досить серйозно розв'яже транспортну розв'язку.
Цікаво, що на цій дорозі, як запевняє генпідрядник, вдалося суттєво зекономити – понад 30% від запланованих коштів. Усе тому, що до робіт майже не залучали субпідрядників. Раніше, нагадаємо, ремонт цієї дороги оцінили у 25 мільйонів гривень, а закрили її на реконструкцію всередині березня.